Тягнибок та Аваков обмінялися позовами. Головний свободівець сходив на допит як свідок подій 31 серпня. Опісля заявив журналістам, що подає в суд на Авакова, який звинуватив його у кривавому інциденті біля парламенту. Очільник МВС не забарився і вже готує Тягнибокові зустрічний позов. Борис Сачалко далі.
Доки Тягнибок іде до Міністерства внутрішніх справ, тут уже почався мітинг його прибічників. Щоправда, людей поки що небагато, у всякому разі, журналістів поки більше. Мітингувальників мало, та для скандалу задосить.
Хочу, щоб протиправних дій тут не було, ніяких порушень.
Ідіотизм цей задовбав.
Та не кричіть, будь ласка.
Це міліціянт наважився запитати дозвіл на акцію, який йому так і не дали. Ще й почали навчати, як потрібно такий документ просити.
Ви не маєте підходити і питати.
Я вибачаюсь, якщо я підійшов до вас, запитався за повідомлення для проведення акції,
У вас є офіційно зареєстроване повідомлення.
це є провокація.
Від ще більшого скандалу міліціянта врятував Тягнибок. Щойно прийшов до міністерства, вся увага прикута до нього. Лідера «Свободи» викликали як свідка подій 31 серпня біля Верховної Ради. Від закинутої в лави нацгвардійців гранати тоді померло троє правоохоронців. Головний підозрюваний – свободівець. Його піймали вже за кілька годин після інциденту, і міністр внутрішніх справ без суду і слідства назвав його винним. Це Тягнибока обурило найбільше.
І ніхто не має права до оголошення рішення суду давати будь-які оцінки. Він що, себе таким собі недоробленим Берією уявив, чи як?
Окрім Берії, лідер «Свободи» порівняв Авакова зі Сталіном і Гітлером водночас. Річ у тім, що провину в трагедії під Радою Аваков переклав на всю політичну партію. «Свобода» була співорганізатором і активним учасником мітингу. Тягнибок не згідний.
Я підписую позовну заяву до Печерського районного суду в місті Києві щодо захисту честі і гідності, спростування недостовірної інформації, захисту ділової репутації по відношенню до заяв міністра внутрішніх справ Авакова.
Доки журналісти обмірковують почуте, Тягнибок іде на допит. Це вже вдруге він у слідчих. Свідчить недовго, за годину вже виходить. Про що питали, не каже. Таємниця слідства. Журналісти допитуються, що все-таки хоче відсудити у Авакова.
Вимагаємо від міністра внутрішніх справ спростувати цю інформацію, спростувати в такій самій формі, як і це було озвучено в присутності засобів масової інформації.
Він колишній майданівець. Свого часу стояв зі свободівцями пліч-о-пліч. Нині Зорян Шкіряк радник Авакова. Каже, подавати до суду на міністра – право кожного громадянина. Втім, на слідство над свободівцем, якого підозрюють у киданні гранати, це ніяк не вплине.
Найкращим критерієм оцінки, в першу чергу, дій політичної партії «Свобода», а також її лідерів, є результат того, що сталося, а саме Загибель трьох нацгвардійців і, власне, те, що відбувалося під Верховною Радою, зокрема, як і дії свободівців, бачили і чули мільйони українських громадян.
Вже по обіді на бажання Тягнибока судитися відповів і сам Аваков.
Тягнибок подает в суд на меня? Это более цивилизованно, чем та преступная пещерная тупость, в которой он участвовал под Верховной Радой. Рад прогрессу и получит встречный иск. И пусть не забудет взять с собой в суд совесть, если она у него осталась.
Чим завершиться дуель позовних заяв, покаже час. Поки відомо лише одне – Тягнибока і ще раз викликають на допит. Він відбудеться вже наступного понеділка. Борис Сачалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.